Так, у нас на наступному уроці буде контрольна робота. Зараз я вам поясню, за якими темами у нас буде контрольна робота. Так, ми почали розділ другий, дробові числа і дії з ними. І перша частина цього розділу – це вивчення звичайних дробів. Звичайні дроби, уявлення про звичайні дроби, параграф двадцять п'ятий, і за цим параграфом у нас це перший параграф, що буде використовуватися для розв'язання завдань контрольної роботи. Так, що потрібно вам знати? Вам потрібно знати, які дроби у нас звичайні, на що нам показує чисельник і на що показує знаменник. Тобто, нагадую, А поділити на Б, А відноситься до Б, це, по-перше, потрібно знати, що А – це чисельник, а Б – це знаменник. Чисельник нам про що говорить? Про те, скільки частин ми візьмемо із цих частин, на які, на які поділено е, якесь ціле число, чи яка, якась величина. Тобто, наскільки ми поділили, це показує наш знаменник, а скільки взяли, це чисельник. Е, ну, от, так, знову ж таки, приклад на рисунку сто дев'яносто п'ять і сто дев'яносто шість. Далі, що нам потрібно знати? Нам потрібно відрізняти правильні і неправильні дроби. Правильні дроби – це ті дроби, у яких чисельник менше, ніж знаменник. А неправильні дроби – це у яких чисельник більше або дорівнює знаменнику. Так, це у нас приклад правильних дробів, правильний дріб, а три третіх, чотири третіх неправильний дріб. Далі у нас порівняння. Зверніть увагу, що довільний неправильний дріб завжди більше правильного дробу. І ми можемо також порівнювати дроби з однаковими знаменниками і з однаковими чисельниками. Якщо у нас є дві дроби з однаковими знаменниками, дві третіх, наприклад, і е, одна третя, нехай буде зараз, вони були правильні, То з двох дробів з однаковими знаменниками більше той, у якого чисельник більше. Тому дві третіх більше, ніж одна третя. Читаємо нерівність зліва направо. направо. І тепер напишемо, наприклад, три других нехай буде, чотири п'ятих. Дивимося. Три других – це дріб неправильний, чотири п'ятих – це дріб правильний. Нагадую, що якщо у нас є такі дроби, то неправильний завжди більше правильного. Далі, з однаковими чисельниками ще може бути. Ну, наприклад, там п'ятнадцять сьомих та п'ятнадцять восьмих. Із двох дробів з однаковими чисельниками більше той знаменник, якого менше. Тобто п'ятнадцять сьомих більше, ніж п'ятнадцять восьмих. Далі потрібно, крім е, е, порівняння е, за цими правилами, знати, яким чином позначаються на координатній прямій наші точки з дробовими координатами і як застосовується порівняння на координатній прямій. Зверніть увагу, що кожної точки на координатному, вибачте, промені відповідає якесь ну, значення координати. І якщо ми візьмемо, наприклад, Б з координатою дві п'ятих, С з координатою чотири п'ятих, то геометрично ми бачимо, що е, справа е, по відношенню до іншої точки знаходиться е, точка з координатою більше. Тобто ми йдемо від нуля направо і збільшуємо наші значення. Далі потрібно знаходити частинку від числа або число за його частинкою. Нагадую, якщо нам відомо, наприклад, що всього дерев двадцять чотири, з них сім яблунь, яку частину всіх дерев становлять яблуні, то ми сім яблунь, да?
то сім двадцять четвертих – це частина, яку становлять яблуні від всіх дерев. Це ми як знайти частинку, да? А тепер, якщо ми очищаємо і дивимось далі, це я нагадую вам. Нам дано двадцять чотири дерева, із них п'ять восьмих становлять вишні. Да? Тоді, нагадую, щоб узнати е, яку, якийсь дріб від даного числа, тобто п'ять восьмих від двадцяти чотирьох дерев, ми двадцять чотири повинні поділити на знаменник і помножити на чисельник. Коли двадцять чотири ділимо на вісім, ми узнаємо, скільки містить одна частинка дерев, а ми беремо п'ять частинок, тому те число, що отримали, множимо на п'ять. Таким чином, це один із видів задач, які потрібно вміти розв'язувати. Далі, зверніть увагу, другий вид задач – це коли у нас е, барвінок зібрав урожай із шістнадцяти дерев, що становить дві третіх усіх дерев. Тобто невідомо, скільки всього дерев, але відомо, що шістнадцять дерев – це і є дві третіх від всіх дерев. Тому тоді, щоб знайти скільки всього, потрібно шістнадцять ми повинні поділити на два, і ми узнаємо, скільки містить одна частинка дерев, а всього у нас три частинки, тому ми множимо потім на три і отримаємо, скільки всього дерев. Тут ми робимо іншу дію. Тобто шістнадцять ділимо на чисельник і множимо на знаменник. Це такі завдання першого параграфу. Другий параграф у нас, зараз прогорну, правильні, неправильні дроби, порівняння дробів. Це вже ми з вами теж пройшли. І ми повинні ще пам'ятати, що якщо чисельник дорівнює знаменнику, то це у нас що? Одиничка. Порівняння таке ж точно, як у нас було раніше. Те число, яке справа позначене на координатному промені, воно більше, ніж те, що позначене зліва. Це я вам пояснила порівняння. І наступний параграф – це додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками. Нагадую, щоб додати дроби з однаковими знаменниками, потрібно додати чисельник і знаменник залишити тим же. Щоб відняти, потрібно відняти чисельник і знаменник залишити тим же. Ну і далі ми працювали за цими завданнями, так?
Потрібно вміти розв'язувати рівняння і також розв'язувати приклади по діям. Далі було дроби і ділення натуральних чисел. Нагадую, про що ми говорили, що якщо ми записуємо звичайний дріб в такому вигляді, то наша рисочка означає, що А ми ділимо на Б. Тобто рисочка означає ділення. Це ми з вами розв'язували. Ну і з такого формату розв'язували, скажімо, рівняння, де у нас рисочку можна замінити на ділення, а потім розв'язувати, як і раніше, на знаходження невідомого дільника або діленого. Далі останнє – це мішані числа, що ми вчили з вами. Це теж буде входити до тем контрольної роботи. Що тут потрібно вміти? Вміти із неправильного дробу виділяти е, цілу частину, тобто перетворювати в мішане число. Нагадую, що дробова частина повинна бути завжди правильним дробом. Як це простіше робити? Ділимо чисельник на знаменник, ділення йде з остачею. І далі ми зараз, при діленні отримаємо неповну частку, це буде ціле число. Тобто, наприклад, якщо це ми кажемо, що це було двісті дванадцять тринадцятих неправильний дріб. двісті дванадцять поділили на тринадцять. Отримали неповну частку. Неповна частка – це ціле, ціле нашого мішаного числа, ціле значення, шістнадцять цілих. Остача від ділення – це чисельник. А знаменник – це те, на що ми ділили двісті дванадцять, тобто дільник. Залишаємо наш знаменник тим же. Таким чином, мішане число у нас отрималось дробова частина чотири тринадцятих, правильний дріб. Це одне. Друге, що коли нам дано мішане число, потрібно вміти переводити у неправильний дріб. Ми цілу частину множимо на знаменник і додаємо чисельник. І отримаємо вже неправильний дріб. Це теж потрібно вміти робити.
Далі додавання, віднімання мішаних чисел. Ну, в додаванні зрозуміло, що потрібно додати цілі частини, потім додати дробові частини. Якщо дробова частина буде у нас неправильним дробом, то потрібно перевести в мішане число і цілу частину, яку отримаєте, додати до тієї цілої частини, яка була спочатку. Це ви знаєте. У відніманні, ну, є деякі складніші завдання. Буває таке, як, наприклад, ну, в першому прикладі, да, отут у нас, де я галочку поставила, ми віднімаємо дуже легко. Відняли цілі частини, відняли дробові частини. Оскільки дев'ятнадцять двадцятих мінус дванадцять двадцятих легко віднімається. Потім результати додали і записали мішане число. Але бувають завдання, де потрібно від цілого числа відняти дробове, або відняти такі мішані числа, де цілі частині легко віднімаються, а чотири тринадцятих відняти дев'ять тринадцятих не можна. Тоді, нагадую, ми у е, зменшуваного беремо одиничку у цілій частині і записуємо у вигляді неправильного дробу зі знаменником таким, як ми віднімаємо число. Тобто одиничку ми запишемо як сімнадцять сімнадцятих. І тоді легко можна відняти сімнадцять сімнадцятих мінус тринадцять сімнадцятих, це дорівнює чотири сімнадцятих. У другому завданні потрібно у п'ятірки забрати один, це буде чотири. один представити як тринадцять тринадцятих і додати чотири тринадцятих, буде сімнадцять тринадцятих. І відняти дві цілих дев'ять тринадцятих. Таким чином ми отримали дві дроби, які можна вже легко відняти. Цілі частини віднімаємо окремо, чотири відняти два – це два, і сімнадцять відняти дев'ять за правилом віднімання дробів з однаковими знаменниками отримаємо вісім тринадцять. Так, ну це те, що нам потрібно вміти, щоб гарно розв'язати контрольну роботу. Ну і зараз я вам дам домашнє завдання. Це зараз. Завдання перевірте себе в тестовій формі. Візьмете на сторінці двісті сорок п'ять двісті сорок шість, розв'яжете це в зошитах, і це буде ваша підготовка до контрольної роботи.